За даними Департаменту освіти Маріупольської міської ради, в окупації залишилося трохи більше, ніж 1200 викладачів, педагогів шкіл та дитячих садочків. Це приблизно 17% від всіх педагогів, які працювали в Маріуполі до окупації. Частина з тих людей, які залишилися в окупації, не пішли на співпрацю з ворогом. Ми не знаємо точно, скільки таких вчителів, але вони точно є. Проте за тими відео і фото, які з'являються в соціальних мережах, ми можемо скласти уявлення, а скільки ж насправді вчителів, які зрадили державі, пішли на колаборацію з окупантами. Таких виявляється чималенько. І згідно до змін законодавства, які були внесені у березні 2022 року, вже після початку повномасштабного вторгнення, такі вчителі, які пішли на співпрацю з ворогом, скоюють щоденно кримінальний злочин у разі, якщо вони запроваджують стандарт російської освіти. Ну, а не запроваджувати стандарт російської освіти в російській школі неможливо. Тож всі ці вчителі підпадають під дію Кримінального кодексу України. І якщо раніше, на початку окупації, це дуже хвилювало і нервувало вчителів в окупації, то зараз впевненість в тому, що Росія туди прийшла назавжди, у тих зрадників підсилюється, а от тривога щодо можливих покарань навпаки щезає. Навіть більше, під час спілкування зі своїми колегами, які виїхали з окупації і не зрадили Україні, ці колаборанти, я зазначу, що я вживаю це слово не в кримінальному, юридичному сенсі, а в побутовому. Так от, ці колаборанти навіть висловлюють таку зверхність, зверхнє ставлення до тих, хто виїхав із окупації. Вони кажуть: от дивіться, у нас тут є наше місто, є житло, або то житло, яке їхнє власне перемонтоване, або їм пропонують окупаційна влада житло, як вчителям і лікарям. У нас є гідна заробітна плата, да, в російських рублях, але вона є. І ми маємо місто, в якому народилися, нам не треба їхати кудись заздалегідь і пристосовуватися до нового життя. А що маєте ви? Питають колаборанти у вчителів, які виїхали з окупації. І ось тут З їхнього боку порівняння точно не на користь українських вчителів. Ми вирішили детально розібратися в цьому питанні і порівняти плюси і мінуси становища вчителів, які залишилися в окупації, а також плюси і мінуси становища вчителів, які виїхали з окупованого Маріуполя. І ось що у нас вийшло з цього. І так, плюси для педагогів, які залишилися в окупації і пішли на співпрацю з ворогом. Плюси. Перше, залишилися в рідному місті. Друге, зберігли житло. Окупанти також їм обіцяють надавати компенсаційне житло вчителям і лікарям у першу чергу. Чи це так, ми не знаємо, проте обіцянка така лунала. Ще один плюс – мають стабільну роботу, через брак кадрів не мають конкуренції. І вчителі в школах заробляють від 30 до 50 тисяч російських рублів. Це небагато за російськими мірками, проте це трохи більше, ніж заробляє середній вчитель в українській школі. Тепер про мінуси для колаборантів-вчителів. По-перше, вихователі дитячих садочків отримують зарплату менше 20 тисяч рублів. Це менше прожиткового мінімуму, ну, неофіційно визнаного прожиткового мінімуму, а того мінімуму, який називають самі маріупольці, знаходячись в окупації. Тобто 18-19 тисяч рублів – це гроші на межі виживання, це мізерні гроші. Наступний мінус. Всі педагоги, хто запроваджує російські стандарти освіти, про що я вже казала, будуть нести кримінальну відповідальність перед українським законом. Їм загрожують реальні терміни ув'язнення, тобто тюрма, не просто якийсь умовний термін або догана, або позбавлення права там виконувати свої повноваження, а саме реальний срок у тюрмі. Наступний мінус – моральна сторона. Діти, які ходили до тих педагогів, коли під час дії української влади, зневажають їх за радикальну зміну позицій. Більше того, цих людей, які пішли на співпрацю з ворогом, зневажають і колеги, тож вони собі перехрестили шлях у майбутнє. Бо наступний мінус. Після деокупації Маріуполя ці вчителі будуть позбавлені права взагалі займатися педагогічною діяльністю. Тобто у них буде два виходи: або емігрувати на територію Росії, або залишитись, але не мати права на професію.
Ось такі мінуси і плюси для тих, хто залишився в окупації. Тепер вам розкажу про плюси і мінуси для вчителів, які виїхали з окупації і знаходяться на підконтрольній Україні території або за кордоном. Перший плюс. Бо ці люди зберегли свою репутацію. Особиста моя думка, це дуже важливо. Це вагома така причина, бо вона, репутація, вона в кінцевому підсумку монетизується, приносить гроші педагогу. Другий плюс – мають можливість будувати кар'єру в будь-якому місті України. Третій плюс – мають можливість розвиватися завдяки залученості у світову освітню спільноту. Тобто для них відкриті курси в Україні і за кордоном, грантові програми в Україні і за кордоном, навчальні програми в Україні і за кордоном, участь у українських і міжнародних конкурсах. А це дуже важливо для вчителя. Наступний плюс – мають підтримку від колег в Україні і світі. Ну, ці плюси перекликаються, звичайно. І останній плюс, який ми виділили, мають право на пільгову іпотеку під 3% на 20 років для придбання житла. Тепер про мінуси. Власне, житла українські вчителі не мають. І наступний мінус – держава не надає допомоги в отриманні такого житла. Тобто, окрім пільгової іпотеки, інших варіантів для вчителів отримати житло замість того, що залишилося в окупації або зруйновано в окупації, вчителі не можуть. Ну і, звісно, вчителі втратили рідне місто, втратили зв'язки часто з рідними, які залишилися в окупації і не мають можливості туди повертатися. Ну і останній мінус. Держава потенційно може заборонити дистанційну освіту в релокованих школах, як вона це намагалася зробити буквально минулому місяці. І в цьому місяці ще це питання продовжувало вирішуватися. Тобто Міністерство освіти думало, вважало, що треба заборонити взагалі дистанційну освіту в школах як таку, що не забезпечує 100% якість освітнього процесу, і радила вчителям, і дітям переходити на персональні освітні програми для тих, хто не має можливості ходити в офлайн школи. Тобто для вчителів релокованих шкіл, а це В Маріуполі це 6 таких шкіл, але є ще школи і в інших тимчасово окупованих містах Донеччини та Луганщини. От такі школи Міністерство освіти хотіло закрити, а вчителі залишалися би без роботи. І це, звичайно, мінус, тому що, вочевидь, ми бачимо, що міністерство не розуміє значення цієї роботи, значення цих шкіл, бо вони працюють переважно з дітьми, які виїхали за кордон України, а також з дітьми, які залишилися в окупації, але прагнуть здобувати українську освіту. Замість того, щоб максимально підтримувати цих дітей і прив'язувати освітою, освітніми дипломами, освітніми атестатами до України, держава мала намір відштовхнути від себе і тих дітей, і вчителів, які працювали на таку освіту. На щастя, громадські організації України, а також муніципалітети тимчасово окупованих міст втрутилися і змогли переконати керівництво Міністерства освіти не робити таку помилку. Проте загроза все одно залишається, і це точно не надає мотивації українським вчителям, які обрали саме Україну, а не окупацію. Робити висновки з цього порівняння ми не будемо. Залишаємо це для вас. Що ви думаєте? У кого більше плюсів чи мінусів? Будь ласка, пишіть в коментарях. Ми лише зазначимо від себе, що ситуація виглядає так, що якщо оцінювати моральний, психологічний, емпіричний досвід, то, звісно, плюсів більше у тих вчителів, які виїхали з окупації. Але якщо рахувати матеріальними благами, то видається так, що більше все ж таки плюсів у тих, хто залишається в окупації. І мені здається, я тут хочу звернутися до української влади, мені здається, що вона має зробити максимально для того, щоб українські вчителі відчували тотальну перемогу по всіх пунктах над тими, хто обрав шлях колаборації і зради. Тому що від того, скільки, власне, ми будемо мати висококласних фахових вчителів, без перебільшення залежить майбутнє нашої держави. Зараз, коли з боку Російської Федерації лунають вже неприкриті прямі погрози знищити українську державу і українців як таку, це виглядає надважливо. Зараз поки що ситуація виглядає так, що держава більше зацікавлена у збереженні таких кадрів, як, наприклад, начальники комунальних підприємств. Саме на них витрачаються Не жалкують гроші на зарплату більше, ніж мільйон гривень на рік кожному. І вважається, що люди, які знають, як розташовані комунальні мережі або енергомережі у місті, більш цінні, ніж висококласні педагоги. Особисто моя думка, що це не так. Я думаю, що людину з технічною освітою набагато легше навчити ось цим штукам, як комунальні мережі, аніж підготувати фахового вчителя. Більше того, фахового вчителя, який зголоситься після деокупації їхати на схід і південь України і рятувати українську освіту там. Ми маємо боротися за кожного такого вчителя, бо від того, яким виростуть наші діти, напряму, 100% залежить майбутнє нашої держави, наш розвиток технічний, освітній, будь-який. І саме цього я бажаю, саме такого розуміння очікую від Міністерства освіти. Дякую, що слухали. І, будь ласка, підписуйтесь на канал, бо я забула про це попросити у вас на початку цього відео. До зустрічі!